Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Підходить до завершення листопад, і я десь приблизно в такий час, десь 15, 17, 18 числа знімаю звіт, тому що так я розпочала проєкт в таких числах, і таким чином, щоб на кінець місяця не було занадто багато відео. Отже, в мене в цьому проєкті Pan Those Eyeshadows беруть участь 5 рефілів тіней, в яких я намагаюся доходити до дна. І давайте покажу вам поки що тіні, в яких найменший прогрес. От, і це буде ось знов ця палеточка від Avon Ultra Colors, відтінок Lilacs. Тут складний відтінок для мене випав ось цей, я ним користувалася, але до дна дійти тут дійсно буде складно, бо це для мене не відтінок на кожен день. Ось так він виглядає. Я його наношу або як стрілочку, або по нижньому повіку, як такий акцент. Ну, на все повіко я не наношу. Дуже мені сподобався в цьому місяці ось цей відтінок, я часто його використовувала, особливо з новеньким олівцем від Lamel, таким кольоровим. Він чудово, такий мономакіяж виходить, я прямо насолоджуюсь. Це один з таких найкрасивіших фіолетових відтіночків у мене. Хоча про деякі навіть можна і забути, які є. Далі палеточка від Lamel. Значить, цей відтінок вже 2 місяці в проєкті. Також 2 місяці відтіночок Self Love. Напевно, що буду вставляти фото, як виглядало на початок. Тут уже з'явилося заглиблення. Ось цей відтінок, такий, якби і не темний коричневий, напевно, середній, але для складочки він мені темнуватий. Поглиблення збільшилось, дійсно намагаюсь ним користуватися. І по нижньому повіку я люблю цей відтіночок, і дещо, якщо не дуже темні макіяжі, то зовнішній куточок ока затемнити, тому і набираю малесеньким пензликом, таке от є заглиблення. Але також до дна, напевно, ще довго, тому палеточка залишається на третій місяць. Далі палеточка, яка один місяць бере участь, це Essence The Nude Edition. І відтінок тут випав ось цей. Тут вони без назв, в принципі, як і в попередніх. І тут також, ну, як не знаю, чи видно, чи ні, ось таке заглиблення трішки появилося. Красивий відтінок, і він такий, знаєте, якби середній, він не Занадто темний, щоб бути на зовнішній куточок. Красивий такий бронзове золото. Я його можу наносити на все повіко, якщо трошки висвітлити внутрішній куточок. От, і мені дуже подобається. Сьогодні він у мене також на очах. Мені дуже подобається, і я задоволена, що він випав, з задоволенням користуюся. До того ж, в цій палетці, в принципі, є все необхідне і в плані матових, і в плані світлих таких хайлайтерних відтінків, щоб повноцінно нафарбуватися на кожен день і навіть на свято, чом би і ні. І палеточки, в яких вже більший прогрес. Мені здається, що я навіть не пам'ятаю, де перше з'явилося дно. Ну, давайте почнемо з цієї палеточки Dancing Green. Буде фото, як виглядала ця палетка на початок проєкту. Брав участь у цей золотистий відтіночок. І цей рефіл був прям новенький. І я не думала, що тут такі неглибокі рефіли, думала, що буде довше доходити до дна, але ні. Дно з'явилося. І, до речі, як воно з'явилося, то я її відклала. Тобто це десь було, напевно, навіть не за 2 місяці, а можливо за півтора. Ось такий відтіночок залишає проєкт. Приємно було ним користуватися, але ось ці сяючі з цієї палетки сухіші і не такі насичені, яскраві, як, наприклад, з оцієї. Дуже вони відрізняються. І такий він більш сатиново-матовий навіть був на очах, аніж сяючий. І Eveline Mystic Galaxy. Тут у мене брав участь відтінок Mars, так виглядає там дно. Я наткнулася на оцю бокову таку грань, така решітка, так, яка є в цих рефілах, але вже дно заблищало, тож я вважаю, що вдалося мені дійти до дна. І давайте також просвочимо. Як ви бачили, тільки що відтіночок кришився, але, в принципі, можна його нанести було так, щоб він не осипався. Я використовувала і як топер, і, до речі, і на цей відтіночок зверху, щоб додати йому додаткового сяйва, і як основний колір, на все повіко могла наносити. От, бо він дійсно дуже красивий і, напевно, що улюблений з цієї палетки для мене. Відтінок Марс також був 2 місяці в проєкті. Я, в принципі, цей проєкт в жовтні <laughs> запустила по новій, колись він у мене був давно. От, і Дійшла до дна, вже виходить в трьох відтінках. Один в попередньому звіті і два в цьому. Великі в мене сподівання тепер ось на такий відтіночок. Оці дві палеточки я поки що відкладаю, бо, можливо, вони випадуть знову. І маю свій списочок. Давайте обирати нові відтінки. Отже, давайте вибирати два відтіночки. В мене не з'явилося нових тіней, і я пишу, як в моєму списочку, від 1 до 14. Згенерувати випадкове число 11. І угадайте, що це за палеточка. Це Essence Dancing Green. Тобто вона ще раз випала. Не треба далеко ходити. І давайте ще раз. Результат 9. І це, ну, не знаю, смішно чи не смішно, але це Essence The Nude Edition. Це ось ця палеточка. Тож, далеко ходити не будемо, будемо зараз обирати рефіли. В палеточці Dancing Green будемо рахувати з 1 по 5, той рефіл, який вже є донышко, ми його не будемо брати до уваги, згенерувати випадкове число, результат 3. Значить, будемо рахувати 1, 2, 3. Це буде ось цей коричневий відтіночок. Пізніше трішечки його засвочимо. І ось ця палеточка, значить, тут в одному вже є дно, і один бере участь, залишається, напевно, 10. 1, 2, 3, 4, 5. А, ні, щось я не то наплутала. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всього 9, значить, залишається 7. Пишемо з 1 по 7 і згенерувати. Результат 1. Не знаю, ви не побачили, але я тільки що натиснула, більш нічого не натискала. 1 – це ось цей відтіночок. Так, в мене весь час якісь трабли з цими <laughs> рандомайзерами, бо незручно, тому що я з телефона знімаю і так виходить, що десь щось в кадр не попадає. Значить, ну, буде, в принципі, легко, що буде всього 3 палеточки брати участь тепер. Це кінець листопада, і вони підуть у косметичку грудня вже. Ось, і ось цей, він такий, наче коричневий, але він не коричневий. Бачите, це колір хакі. Ну, красивий відтінок, він навіть трошки як наче сатиновий на руці, чи це так здається. От, мені такі відтінки не дуже личать, я не дуже люблю, але як такий маленький акцент, нижнє повіко чи зовнішній куточок, то чом би і ні. Отже, подивимося, які кольори будуть в цьому місяці, на наступний місяць, точніше, на наступний період.
Ну, в принципі, такі я відтіночки дуже люблю, і в них я знаю, що легко доходити до дна. Я просто в основному останнім часом користуюсь пудрою для припудрювання повіка, а так просто перейду на ось цей відтінок, і тут буду вдвох доходити, і буде виходити не 5 палеточок, а всього 4. Ось такі справи. Дякую всім за увагу. Дякую за те, що подивились це відео. Пишіть, як вам відтіночки. Вийшли дві сіяшки, а зайшли два матових відтіночки. Ну, в принципі, також дуже добре. От, єдине, що ну, оці два, чи будуть вони в одному макіяжі, напевно, вони будуть взаємозамінювані. Або цей, або цей. Ну, будемо бачити. Так, все, я вже попрощалася, чи ні? Бажаю вам всього самого найкращого, міцного здоров'я, мирного неба, бережіть себе і до нових зустрічей на каналі. Па-па!